Всім привіт! Так, приїхав на наш ноутіл, на соняшник, подивитися, що тут робиться. Значить, отакий вигляд має ноутільний соняшник. Хто дивиться канал, зараз активно цвіте. <clears throat> Але все добре, але ж, як завжди, якесь але. Гусінь. На соняшнику гусінь. Зараз знайду, тільки що. Ну, майже на кожному він. Це їх тут позбивав. Ось видно і гарно. Фокусуйся. Ну, видно, да, ось. О. Гусінь працює з усієї сили. І це так майже на кожному ось на листочку. Ось біля пальця, біля мого. На цьому нема. Ось. Так що так, ось такий вид міжрядді. Трохи є бур'янчики. У нас пройшли дощі. Нижні листя ось якась хвороба поотсихали і все піднімається вона наверх. Земля волога у міжрядді. Тут тінь. Земелька гарна. Накрита соломкою.
Все гарно. Ну, отакий вид. Нижній ярус листів. Далі вроді би вище нормально. Але ж ця гусінь, вона, звісно, дасть соняшнику мінус в урожайності. Ще раз покажу отак ось вище. Общий фон. Давно не показував цей соняшник ноутільний. На вид гарний. Але ж що з цією гусінню робить? Ось листки їсть. Листки їсть ось. З краю її ще більше. Ось така ось зовсім якась здорова, величезна ось зверху. Жовта така. Тут ось коричнева. Коротше, якісь динозаври позаводились. Що це за гусінь? Пишіть, коментуйте, в кого яка обстановка на соняшниках. І що хто робить в такій ситуації. Я знаю, у нас років 5 назад були такі випадки в районі, що гусінь так оце з'їдала соняшник. Ну, я не знаю, ті, хто бризкали, чи щось там давало, чи не давало. Як сюди зараз заїхати, це зараз сюди не заїдеш на соняшник, як тут працювати, я не знаю. Я думаю, що смисла вже немає тут ніякого бризкати чимось. А взагалі, звісно, хто знає, підкажіть. Чи стоїть тут щось робити. Так, зараз поїду на друге поле, соняшником подивлюсь. Пока.